Ці книги налякали мене просто до мурах. Деякі з них я читала вночі, і це було великою моєю помилкою. Сьогодні я розповім вам про топ найстрашніших книг саме для мене. Привіт, мене звати Альона, і ви на моєму каналі про книжки. Нещодавно я зняла дуже цікаве відео про те, як страх впливає на читача, чому ми не покидаємо читати страшні та моторошні книги. Обов'язково подивіться це відео, якщо ви ще не бачили. А ще я дуже буду вдячна за ваші лайки, підписки та коментарі. Це дуже допомагає моєму каналу розвиватися. Дуже вам дякую. І якщо ви вже подивилися попереднє відео та тепер знаєте, який феномен страху, що це таке і як це впливає на нас, на читачів, сьогодні я пропоную вам поговорити про наймоторошніші книги. Сьогодні я розповім вам про топ п'ять моїх улюбленців, які для мене були дійсно найбільш моторошні. Це були книги, від яких прям бігали мурашки по шкірі, і іноді навіть було лячно лягати спати. І першою книгою, про яку я вам сьогодні розповім, це книга французького письменника Франка Тільє і його «Запаморочення». Ця книга була дійсно дуже закритою, моторошною, клаустрофобною, такою, яка викликає усі страхи на якомусь фізичному та підсвідомому рівні. Сюжет оповідає нам історію чоловіка, який просинається і знаходить себе у невідомому місці. Це не просто невідоме місце, це якась печера, де просто кам'яні стіни. Цей чоловік прикутий до скелі, і разом з ним його собака. З часом чоловік знаходить ще інших людей, які так само прикуті до скель, але за різні частини тіла. Їм потрібно зрозуміти, чому вони там, звісно, перш за все вибратися, зрозуміти, як з цього вийти. І це настільки клаустрофобний, закритий, страшний роман, що я навіть не можу вам передати свої емоції. Чоловіки не пам'ятають, як вони там опинилися. Чоловіки не розуміють, за що вони там опинилися, і, звичайно, вони не знають, як звідти вибратися. На початку оце все темне, таке напружене. Це дійсно такий клаустрофобний роман, коли ти у замкнутому просторі і ти абсолютно нічого не розумієш. Взагалі, клаустрофобія – це такий один із найдавніших видів залякування, мені здається, один із найбільших страхів, які може відчувати людина. Ти у темному замкнутому просторі, який холодний, у тебе обмежені рухи, ти не розумієш, як звідти вибратися, і мені здається, лише один цей факт вже зводить з розуму, чи не так? По-друге, сам феномен втрати пам'яті також досить сильно Напружує і головного героя, і тебе, тому що ти не розумієш, що тут взагалі відбувається, як ти сюди потрапив і що взагалі може бути далі. Тут вступає параноя і недовіра до усього, що тебе оточує. Тому що насправді це дійсно досить складно зрозуміти, чи можна довіряти тим людям, які поруч з тобою. Звісно, вони також прикуті, але це нічого не означає, тому що хтось може бути і винним у всій цій ситуації, можливо, це через тих людей ти тут опинився, і взагалі, здавалось би, можна якось об'єднати свої сили і разом із цими людьми вибратися. Але чи дійсно можна довіряти цим людям? Отут вступає параноя. І параноя не лише головного героя, а й ваша, як читача, тому що ти разом із головним героєм переживаєш усі ті складні відчуття, почуття, емоції. Дійсно, ти вже в якийсь момент такий непосидючий і не розумієш, а що ж буде далі, що, як воно, хто всі ці люди. І це прям дійсно лякає. І, звичайно, невідомість. Невідомість лякає не лише в книжках головних героїв, але невідомість лякає і нас, людей, у нашому реальному житті. Уся ця книга, вона під цим фльором невідомості. Невідомо, хто це, що це, за що це, що буде далі, що це за місце. Взагалі нічого вам не відомо. Автор, як на мене, дуже майстерно зображує усі події. Він вкидує якісь флешбеки, якісь пояснення, трошечки, можливо, прирозкриває вам ту таємницю, але до кінця ви нічого не розумієте. Від початку і до кінця роману ви перебуваєте у повному, повній невідомості. Ви дійсно у повсякчасному напруженні усю книгу. І це дійсно доводить до мурах. Автор невимовно майстерно зображує усю атмосферу через опис навколишнього середовища. Це холодно, це волого, це мокро, це дуже голодно. Тобто усе, що відбувається, ви немов би можете відчути на собі. Тому що з одного боку описуються доволі зрозумілі та прості поняття, як холод, як голод, як невідомість, як страх. Але це настільки прості фізіологічні навіть поняття, що ви дійсно, як читач, розумієте, як відчуває себе головний герой. І якби просто поміняти вас місцями з цим головним героєм, можливо, коли хтось читає, так уявляє собі, це дійсно моторошно. Усі фізіологічні відчуття, які описуються, вони також додають цього жаху, тому що головному герою холодно, головному герою моторошно, і все це на фізичному рівні дійсно дуже сильно відчувається. Але не лише описами фізіологічних відчуттів та опису навколишнього середовища створена та моторошна атмосфера. Сама структура тексту, короткі уривчасті речення, Деякі флешбеки, роздуми самого головного героя, які так само нагнітають ту обстановку, вони все це так сильно пов'язане і так сильно впливає на ту моторошну атмосферу тексту. Завдяки таким уривчастим фразам, завдяки таким неясним, дещо з амнезією, деяким спогадам створюється оця атмосфера невідомості, коли ви поринаєте туди, і вам вже взагалі стає настільки страшно, що мама не горюй. Ви не просто переживаєте те, що переживає головний герой, ви ніби десь поряд з ним прикуті до тої скелі і розумієте максимально сильно про все, про те, про що він говорить насправді. Це просто невимовно крута майстерність Франка Тільє, за що я просто обожнюю цього автора. На жаль, у нас є лише дві книги у перекладі – це «Запаморочення» та «Пазл». «Пазл» також досить параноїдальна така книга, це також досить цікавий психологічний трилер, і невимовно круто він пише, невимовно круті сюжети, тому я дійсно дуже-дуже сильно рекомендую вам почитати, якщо ви хочете щось такого, щоб полоскотало ваші нерви. Наступною невимовно крутою та моторошною книгою виступає психологічний трилер від короля жахів Стівена Кінга «Мізері». Це одна з моїх найулюбленіших книг Стівена Кінга. Вона здається такою простою в один час, але в інший це просто нереальний крутий психологічний трилер, як на мене, навіть трошечки з елементами саспенсу. Сюжет цієї книги оповідає нам історію відомого письменника Пола, який вирішує закінчити свій відомий цикл про жінку Мізері, і він потрапляє у аварію. Після аварії він усвідомлює, відкриває очі та усвідомлює те, що він опинився наче в якомусь домі, десь у безпеці, у нього є капельниці, у нього є все медичне обслуговування, яке йому може знадобитися, але він розуміє, що він не у лікарні. Чоловік опиняється у домі своєї фанатки, фанатки його книг, і, здавалося б, все має бути досить круто, йому пощастило, тому що він вибрався із тої моторошної аварії, засніженої погоди, і, здавалось би, шансів на порятунок досить мало, але він вибрався, він живий, йому надається уся медична допомога, але в той же час здається, що щось не так. І він тут правий, тому що починається досить дивна історія. Я не хочу вам спойлерити, якщо ви ще не читали. Я дуже буду заздрити тим людям, які ще не читали цей твір, але це дійсно неймовірно крута та моторошна історія.
По-перше, обмежений простір. Усе відбувається в одному домі, а в принципі в одній кімнаті, і це дійсно також створює таке відчуття клаустрофобії. Виходу немає, незрозуміло, що робити, як вибратися і що взагалі відбувається тут. По-друге, такий собі метод повільного нагнітання, коли все здається добре, а потім згодом стає все настільки дивно, страшно та моторошно, що не тільки головному герою стає стрьомно, але і вам, читачам. Знову ж таки, вам здається, що то ви прикуті до того ліжка, і вам потрібно з того ситуації, з цієї всієї вибратися. Та й сама Енні, жінка, яка допомагає Полу, вона стає все дивнішою і дивнішою, все страшнішою та моторошнішою, та не знаю ще який прикметник сюди додати, але дійсно стає дуже страшно. Наступна тема – це фізична жорстокість. Ми маємо не лише такий ментальний вплив на те, як почуває себе головний герой, що з ним роблять, які маніпуляції проводяться, але і є деякі сцени фізичного насильства, які, бляха, вони дійсно просто, наче ти на собі те все відчуваєш. Стівен Кінг, я думаю, багато людей зі мною погодяться, але він неймовірно майстерно вводить в текст такі різноманітні штуки, які ти дійсно фізично відчуваєш на собі. І це, бляха, лякає. Додатково до цього ще й у цей контраст від гарячого до холодного. Коли з одного боку здається, що жінка хоче якнайкраще, і, можливо, в неї є якісь такі проблиски доброти, але в той же час вона невимовно жорстока, в той же час вона така cruel, то я не можу підібрати якийсь такий синонім до цього українською, але це дійсно оце саме слово якось в мене дуже асоціюється з цією героїнею, тому що вона дійсно дуже жорстока, вона дуже маніпулятивна, вона дуже аб'юзивна, і все це наче прикрито таким шлейфом доброти та піклування. І як може не лякати, коли людина наче бажає тобі добра, але робить все для того, щоб тобі було найбільш погано. За моєю думкою, те, що робить цю героїню такою страшною, це те, що вона дійсно реальна. Вона... Можете поздоровкатись. Ця героїня дійсно реальна, і це не може не робити цю історію ще більш страшною. Тому що в нас є реальний письменник, в нас є реальна фанатка, і така ситуація по факту може дійсно трапитися у реальному житті. А не, як ми розуміємо вже з відео, які ви подивилися про феномен страху, ніщо так не лякає, як людина.
Усе це зроблено на психологічному рівні, на фізичному рівні відчуттів та інстинктів. І саме це дійсно лякає найбільше, навіть якщо порівнювати з чимось надприродним. Наступна книга – це книга авторства нашого українського письменника Макса Кідрука «Зазирни у мої сни». У мене є досить такий у дрібницях відгук на цю книгу з усіма моїми враженнями, але я все ж таки хочу трошечки розповісти про неї і у цьому відео. Тому що ця книга також лякала до мурашок. Ця книга була із формату таких, коли було досить страшно засинати. Тому що тут ми маємо історію маленького хлопчика, який у віці чотирьох років захворів, і йому потрібно було провести, здавалось би, нескладну операцію. Але під час цієї операції у хлопчика зупинилося серце, і він був по факту мертвим декілька хвилин. За ці декілька хвилин, здавалося б, нічого не відбулося. Але згодом зрозумілося те, що щось є потобічне у всій цій ситуації. Хлопчику почали снитися досить дивні сни, а потім ці сни почали виходити назовні. Я не хочу, знову ж таки, спойлерити вам цю історію. Я сподіваюся, що я вас зацікавила таким коротким ем, описом сюжету, але дійсно це була саме та книга, коли було досить страшно засинати. І якраз вийшло так, що читала я її якраз по вечорам та перед сном, і я прям пам'ятаю, коли я лягаю спати і така, і хоч би нічого не приснилося, того що я не хочу, не хочу, а сняться мені доволі дивні сни деколи, і от, ну, прям дійсно не хотілося б, якщо чесно, у той момент і бачити якісь сновидіння. У цьому технотрилері лякає насправді не лише сама ситуація оцієї потойбічної сили, але й лякає і те, що це насправді може бути у реальному житті. Тому що Макс Кідрук доволі ем, професійно та доволі у дрібницях розповів про усі технології, які можуть досліджувати сни. І як він зазначив сам, що це дійсно наразі є дійсні технології, таке існує у реальному житті. І уявити, що ви можете побачити щось потойбічне, поки ви спите, і побачити це в реальності, ну, не хотілося б. По-друге, питання того, що це може нікуди не зникнути. Ця проблема може бути і залишитися із маленьким хлопчиком назавжди. Але і ще є такий великий страх того, що хлопчик може постраждати, а може постраждає і не лише хлопчик. І от ця ситуація також стала для мене до мурашок, тому що усе це потойбічне, я не можу сказати, що я прям вірю у всю цю історію потойбічну, Але коли ти читаєш і коли ти маєш якісь підтвердження на те, що є наукові дослідження, є наукові якісь штуки, якими можна дослідити ваші сни і побачити, що там щось хтось вилазить звідкись, я не хочу. М-м-м. Тому «Зазирни у мої сни» Макса Кідрука стала для мене тою книгою із ряда «Не зазирай під ліжко, а вдруг там хтось є». А кінцівка у цій книзі. Знову ж таки, без спойлерів, але ота кінцівка, я сиділа з відкритим ротом і просто не могла повірити, що Макс Кідрук зі мною оце зробив. Дуже варта своєї уваги ця книга. Я також досить рекомендую цю книгу тим, хто кому подобаються різноманітні потайбічні штуки, ігри з розумом, що для мене є також досить такою страшною темою, тим, хто любить полоскотати собі нерви перед сном. Наступною історією є психологічний трилер від Гіліан Флінн «Загублена». І це також та історія, коли ми не маємо якихось монстрів, ми не маємо чогось потойбічного в цьому випадку. Ми маємо історію звичайних людей, сімейної пари, яка святкує свою річницю, але у цей день жінка просто зникає безвісти. Ніхто не може її знайти, немає ніяких слідів тому, куди вона ділася. Але в один момент все стає досить дивним. Ми маємо історію оповідання з двох сторін. Зі сторони чоловіка та зі сторони жінки, які розповідають свою правду. До речі, є досить крутий фільм, знятий за цією книгою, і я насправді спочатку подивилася фільм, а потім подивила, почитала книгу, і дійсно і фільм, і книга просто неймовірно цікаві. Ми маємо дві точки зору, які суперечать одна одній. Хто правий? Чия правда? Що взагалі там відбувалося? Тому що у процесі оповіді ми дізнаємося про дуже багато різноманітних деталей, які вказують на те, що міг би винний був і чоловік. Але в той же момент ми розуміємо, що там і жінка, щось з нею там, можливо, не так. І оці суперечливі такі мотиви, вони дійсно починають якось маніпулювати вашим мозком, і ви не розумієте, кому вірити, що взагалі відбувалося. І знову ж таки, найстрашніше це те, що це можуть бути ваші сусіди. Це може бути ваш чоловік або ваша жінка. Що там на умі у тих людей, ніхто не знає. І для мене це дійсно в психологічних трилерах такий досить цікавий факт. Маніпулювання психологією людини, маніпуляція мозком психологі... психологічних оцих відчуттів і ну, оці ігри з розумом – це просто, ну, що з чимось. Авторка роману дуже сильно маніпулює оцими архетипами ідеальної жінки, ідеальної дружини, образом жертви, маніпулятора. І це такий прекрасний симбіоз, коли ви не знаєте, кому довіряти. Цей роман змушує вас сумніватися на кожному шляху, на кожній сторінці, у кожному розділі. Авторка так майстерно маніпулює просто вашими почуттями, відчуттями, емоціями, усім людським, що дійсно ви в один момент наче сходите з розуму. І це також додає отого елементу страху. Ви не маєте контролю над ситуацією, тому що ви взагалі не розумієте, що відбувається. І також оця гра з розумом не лише головних героїв, а й з вами, як з читачем, це дуже крутий спосіб зробити цю книгу досить страшною. Найбільше, що вразило та настрашило саме мене, це було те, що людина так майстерно може перетворитися із звичайної людини на жахливого монстра. І це якось так відбувається, що ти не розумієш, що саме до цього призвело з самого початку. Який був такий стартовий пункт усієї цієї історії. До цього ж ти не розумієш, як так сталося, що ти дійшов до цього. Я тут не буду спойлерити, це не спойлер, це просто він або вона, щоб ви знали, що нічого я вам не спойлерю. Але це такий уособлення, зробимо так це. Тобто ми маємо не класичного антагоніста тут, ми маємо людину, яка підпитана своїми власними почуттями та емоціями. Ми маємо людину, яка перетворюється у монстра, у справжнього монстра. І от саме ця метаморфоза, як на мене, вона дійсно не може налякати. Уся хладнокровність, уся жорстокість, уся злість, яка була вкладена, усе те, що відбувалося, оце для мене найстрашніше. І останньою на сьогодні, але не менш страхітливою книгою буде роман Вільяма Голдінга «Володар мух». Цей роман – це не просто історія про дітей, які потрапили на безлюдний острів, їм потрібно врятуватися і взагалі щось зробити із своїм життям. Це насправді дуже потужна алегорія на те, як швидко руйнується цивілізація, як швидко руйнується усе людське, що на це впливає і як жити у цій новій реальності. Знову ж таки, ця книга не про щось потайбічне, ця книга про людство, ця книга про дітей, про те, як їх світ може швидко зруйнуватися, про те, ким можуть стати люди, звичайні діти, якщо виникають певні обставини, які руйнують усе те, про що вони взагалі завжди знали. Страх втрати контролю. Відбувається тут таке, що ти не розумієш, як поведе себе людська натура тоді, коли усі закони відміняються. Ви потрапляєте у таку трошечки, знову ж таки, ізоляцію, коли вам потрібно або виробити власні закони, щоб вижити, або Долучитися до натовпу. І саме тут виникає наступний страх – це страх колективного божевілля. Коли в один момент ти не розумієш, чи це в тобі проблема, чи ти просто піддався тому натовпу і сходиш з розуму разом з усіма. Адже насправді колективне божевілля може змусити людей до найжахливіших вчинків. Тому що якось оцей аспект виживання, інстинкт самооборони, самозбереження, дійсно виживання, він може працювати зовсім по-іншому, коли ти в таких незвичних обставинах. Тут потрібно дослідити власне нутро. І постає питання, а чи дійсно ми всі від природи добрі, а чи, можливо, ми всі від природи злі? На це питання потрібно дійсно відповісти не лише головним героям, але й нам, читачам, тому що на цьому дійсно будується досить багато символізмів у цьому романі і будується досить висока та міцна мораль. Страх перед невідомим монстром – це такий собі символізм страху, який відчували самі діти, тому що це, звичайно, звичайні діти. І насправді досить страшно і моторошно уявити ту ситуацію, в якій вони опинилися. І от саме той страх, внутрішній, власний страх, міг стати символізмом того великого монстра, якого усі так сильно боялися. У цій книзі для мене найстрашнішим стала саме жорстокість дітей. Насправді це була досить складна для мене книга, яку під час прочитання я досить якось так, ну, некомфортно, звичайно, себе відчувала. Я плакала, я, ну, можна сказати, дійсно страждала, поки я читала, але не через те, що текст якийсь не такий, а через те, що, ну, мені дуже жалко було усіх тих дітей, які опинилися. Мені дуже було так переживательно за них усіх, і дійсно ота жорстокість, ну, в мене просто насправді не було слів, просто навіть зрозуміти свої емоції та відчуття, тому що, ну, це дуже, дуже сильно страшно. Завдяки майстерності самого автора, коли ота ізольованість, коли наростання тої напруги і того страху, тої жорстокості, розвиток особистості дітей, руйнація їх як особистостей, деградація в якомусь плані, усе це у якомусь скупченні зробили цю книгу для мене такою моторошною, що я навіть не знаю, чи рекомендувати її, знаєте, людям і казати, що це дійсно та класика, яку варто почитати. Вона дуже складна, вона дуже страшна. І от саме оці людські відчуття, людські емоції та те, що робить з нами природа, те, що робить з нами відсутність законів, те, що зробить з нами ієрархія в певні часи і в певних ситуаціях, Те, якими людьми виходять з таких ситуацій, ну це просто дійсно лякає. Тут ми розуміємо, що в деяких ситуаціях влада виступає таким каталізатором для деяких ситуацій. В деяких моментах влада стає, певно, важливішою за мораль, за людське. І це також лякає. Страх перед невідомим. По факту ці діти власноруч створюють те чудовисько саме зі своїх страхів. Цього чудовиська, можливо, і не існує, але чудовисько живе у кожному з нас. І це також бляха лячно. Чому «Володар мух» такий дійсно потужний та моторошний водночас твір? Автор показує, яка крихка є цивілізація, як легко можна позбутися усього людського лише за відсутності певних законів. Він показує те, що перетворитися на злочинця, на жорстоку людину, на варвара можна досить легко, лише прибравши деякі аспекти нашого життя. Вільям Голдінг насправді доводить те, що ми самі створюємо зло, хаос та жорстокість. І дійсно часточка усього цього живе в кожному з нас. І не потрібно створювати якихось ілюзорних монстрів, тому що все це у наших власних руках. Якщо ми залишаємося людяними, якщо ми залишаємося добрими, ми можемо знищити те чудовисько. Але якщо все ж таки якась певна влада або щось, що не стикається з нашою людською мораллю, виходить назовні і стає сильнішим, тоді прокидається чудовисько. А що ви читали з тих творів, про які я сьогодні вам розповіла? Можливо, ви щось відмітили для себе до прочитання. Я буду дуже вдячна за ваші коментарі, про ваші враження і взагалі поділіться, який формат відео вам цікавіший. Тому що я так внедрила таку нову рубрику для себе і для вас на моєму каналі, трошечки літературознавчу. Чи цікаві вам такі тематики, чи цікаві вам такі відео. Я буду дуже вдячна за ваш фідбек і до скорих зустрічей. Я була рада сьогодні з вами побачитися. Приємного читання та гарного часу. Па-па!